Ми чомусь думаємо, що є злий Трамп і білий пухнастий європейці. А хто купує російську нафту і газ?
Франція й досі, да.
Американці і чи європейці?
Угу. Угу.
А Трамп завжди задавав запитання: так оголошуєте торгівельну блокаду, в чому проблема?
Угу.
У нього позиція така: ми і так запровадили навіть більше, ніж то. До речі, минулого року, а чого від Байдена минулого року не вимагали запровадження додаткових санкцій? А таких санкцій, які зараз існують, які не скасував Трамп при Байдені минулого року не було. Не було. Він же тільки запровадив, я підозрюю, що все ж таки за узгодженням, вже він же запровадив, коли тільки йшов з посади, коли було зрозуміло, що він програв вибори. Там були обмеження на кампанії і так далі. А тут питання в тому, що там більш складна дискусія в дійсності йде. Трамп же тисне на Європу, говорить, якщо ви, то це ваша війна, так припиніть торгувати з Росією. Минулого року на 20 мільярдів закупили газу скрапленого російського. Це хто? Трамп зробив і все інше. Так там був Мерц в цьому Вашингтоні. Трамп сказав, купуйте нашу газ, нафту, в чому проблема? І тут питання, хто тут, знаєте, у нас тут поганий чи добрий поліцейський в цій конфігурації.
Угу.